Усім привіт! Мене звати Уляна Шипічак, і я зараз вживаю клітинне харчування. Це elev8 від компанії BeEpic. Це клітинне харчування, яке відновлює наш організм і покращує наше здоров'я. Це от такі зелені капсулки, які заміняють сніданок або обід. Це є сублімовані вижимка з овочів, фруктів, і тут є у складі гриби. Вітамін В6, уся група вітамінів В. І які результати по прийманню цього продукту? За 3 місяці я схудла на 10 кг. У мене відновився менструальний цикл. У 38 років він у мене пропадав. Волосся почало дуже гарно відростати, структура волосся покращилась. І загальне самопочуття в мене чудово. Настрій чудовий, я весела, активна, енергії дуже багато. Деякі навіть говорять: а що ти мені будеш говорити, ти завжди така була весела, активна. Так, але коли у мене проявлялися депресивні періоди, я закривалася в собі, я не хотіла спілкуватися з людьми, у мене була тяга до солодкого, до вуглеводного хліба. Я не хотіла ні з ким розмовляти, і це заважало мені жити. І плюс того я набирала вагу, так добре набирала вагу. Зараз я почуваюсь дуже добре і, на мою думку, виглядаю також дуже добре. Що я ще приймаю? Плюс Елев – це нічні ацелер Sleep and Restore. Це для сну і детоксу. Це є склад пребіотики і пробіотики. З цим продуктом відновлюється сон і нормалізується ЖКТ. Також я приймаю Regainer. Це для наших кісточок, суглобів і для нашої шкіри з куркуміном і колагеном.
І також моя любима сироватка Regainer. Я не користуюся більше ніякими кремами під очі, для лиця, тільки одна єдина сироватка. Так що всім рекомендую, хто зацікавився, будь ласка, звертайтесь в приват, буду рада допомогти. Дякую вам!